Зазвичай після поранення хлопцям надають першу медичну допомогу на місці, потім везуть до найближчої лікарні, а тоді літаком Ан двадцять шість «Віта», який обладнаний сучасною операційною, евакуюють до шпиталів. Лікарі наголошують, що переправа повітрям збільшує шанси на вдале лікування. Зокрема, полковник медичної служби Руслан Стащук тридцять дев'ять днів пробув у зоні АТО.
Основному допомога досвідченими кваліфікованими травматологами.
За цей час лікар посивів, бо рятувати життя в польових умовах – це екстремальна справа. Проте там перша медична допомога відіграє чи не найважливішу роль, каже Стащук.
Якомога швидша евакуація, транспортування після надання першої медичної допомоги на слідуючий етап надання кваліфікованої допомоги, він дуже важливий. Якщо вчасно надавати допомогу і в стислі терміни евакуювати пораненого, шансів на виживання, шанси на виживання збільшуються в рази.
Дніпропетровець Володимир Чубик – доброволець. Зараз він не розлучається з картою. За нею чоловік відслідковує переміщення своїх побратимів. Лікарі розповідають, хоч у цього чоловіка вибиті зуби та щелепа, проте це не завадило йому після перев'язки одразу кинутись в бій. Біль він відчув лише після закінчення. Зараз Володимир очікує на відновлення здоров'я. Сергія забрали на АТО із Ємільчинщини. Чоловік розповідає, коли служив в армії, навчався на мінометника, а коли забрали, забуті знання згадались. Поранення чоловік отримав під Сєвєродонецьком, а у Вінницькому шпиталі він перебуває вже понад дванадцять днів. Невдовзі йому робитимуть операцію, аби витягти частину осколка.
Стояли на блокпосту, мінялися, зміна була. Як помінялися, тільки мали лягати віддихати, і на тобі. Врозплох розста, застали нас де, щоб побистріше додому і живі. А остальні самі і роботу знайдуть, і гроші будуть, тільки щоб живі були.
Реабілітацію та долікування деякі поранені військові проходять у обласних шпиталях. Поліщуки потрапили у Вінницький за територіальним принципом, адже наша область належить до центрального регіону, а тут розташований Вінницький військово-медичний клінічний центр, який визнають одним із кращих військових шпиталів України. Тож хлопці, які лікуються тут, на терапію не скаржаться. Навпаки, дякують лікарям за ретельність та своєчасність лікування.